Йдіть, зніміть з тамтої сторони, ще там машини побиті стоять. Сидів, бавився з дитиною, почув вибух. Виглянув з балкону, дивлюся, що якийсь кіпіш, люди бігають, вікно розбите. Та й все, вийшли на вулицю, мій автомобіль стоїть ззаді. Ззаді, я не знаю, звідки там вибухнуло, ну знизу вибухнуло. Мій автомобіль і ще мого сусіда автомобіль стояв перед моїм, тобто його автомобіль побило, мій автомобіль побило. Все, от маємо неприємність.
Робиться ремонтні роботи. І раз в той час взрив відбувся. Та повезло, бо то перезвонили, що відбувся взрив в будинку. Ми приїхали через хвилин 5 сюди. Значить, попередньо, ще не ознайомилися, попередньо проводяться газозварювальні роботи над нами, на другому і третьому поверсі роботи з газом. Ймовірно, що кран, там є якесь сполучення. У нас газу не існує, немає в приміщенні газу, а в них є якась обрізана труба. І не виключено, що десь утечка газу відбулася в наше приміщення і получився взрив. На момент вибуху в магазині нікого не було, бо якраз продавець виходив виясняти, чув запах газу і виходив виясняти до зварювальників, що там робиться. Його той спасло, що він вийшов і уник хвилі взриву. І крайнього не буде. Крайнього не буде. А вони ще зварювальні роботи зараз.